Я дуже полюбляю таких людей, котрі пишуть мені у особисті повідомлення або на пошту. Підскажіть, будь ласка, в мене маленьке хозяйство, що мені з ним робити? Я записую відео, що якщо ти зрозумієш, якщо ти полюбиш себе, то ти зможеш пестити жінок любим хузяйством, яке в тебе є. На це відео пишуть, що ти таке мелиш, чим довше, тим краще. Потім записую дослідження, де кажуть, що дівчатка краще вибирають на довгочасні відносини хлопців, у яких статевий член, ну, середній або менше за середнього, бо це мінімалістичні больові відчуття. Тобто відчуття оргазм є, а біль менше. Тут пишуть, що ти знову несеш. Потім пишу, окей, знайшов статтю, знайшов хірургів, знайшов урологічний метод, як трошки подовжити розмір, це на 3-4 см, та його потовщити. Ну, казалось би, ну все, всі люди повинні бути задоволені. Але тут пишуть мені, що йоб твою по голові, що ти оце таке кажеш? Пише один, що якщо там дівчинка буде вчитися стискати, то любий розмір підійде. Інша пише, що взагалі таке нельзя писати, що ти мелиш. Котики мої, це відео для того, щоб ті, хто вважають, що комусь можна догодити, це помилка. Ви ніколи не зможете усім догодити. Вам потрібно вибрати вашу цільову аудиторію. Ну, наприклад, я вибрав. Це люди, котрі хочуть знати про все на світі. Тобто, вони повинні знати, що перше, якщо у вас якісь розміри проблеми, це можна попрацювати з психікою та самосприйняттям. І ви сприйнятимете себе та навчитеся користуватися тим, що вам дала матінка природа. Друге, ви можете збільшити розмір, так, це коштує достатньо дорого. Ви можете збільшити розмір та товщину, це все також можна. Третє, ви навіть можете повністю відмовитися від проникнення та навчитися технік пальцьового масажу та оральних ласок. Тобто, інформація буде. Подобається вам чи це не подобається. Тому, а для мене це пояснення для тих, хто ще намагається в ваших сферах, там, де ви працюєте, або ви щось там людям робите, зрозумійте, ви ніколи не зможете усіх задовільнити. Усіх задовільнити не можуть. Навіть долар. Є люди, котрі долар ненавидять, є люди, котрі його обожнюють. Навіть релігія, віра, коли ти віриш в Бога, чомусь різні люди вірять в різних богів. Тобто нема універсальної віри, яка би задовольнила усіх. Тобто, котички мої, навіть не намагайтеся задовольняти усіх підряд. Гаразд? Навіть якщо ви повія або ви жигало, <laughs> також не треба задовольняти усіх підряд. Бо знайдуться ті, котрі скажуть: слухай, щось якось дороговато, щось якось ти маленько рухалася. А чому ти мені ще город не прополола за ці 100 баксів, га?